Розділена земля, початок війни та розкол України. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецька армія вторглася до Польщі. Почалася Друга світова війна. Для України це означало новий розділ трагедії. сімнадцятого вересня Червона армія перетнула східний кордон Польщі, окупувавши території Західної України. Українська земля знову опинилася розділеною між двома тоталітарними режимами – нацистською Німеччиною та Радянським Союзом. Мрія про незалежність була потоптана. Українці опинилися в пастці. З одного боку нацистський терор, з іншого – сталінські репресії. Розпочався один з найтрагічніших періодів в історії України. Надії на мирне життя розвіялися як дим. Під чоботом нацизму життя в окупованій Україні. Нацистський режим встановив на окупованій території України жорстокий окупаційний режим. Українців вважали «унтерменшен» – нижчою расою. Їх позбавляли елементарних прав, примушували працювати на благо Третього рейху. Розпочалася масова експлуатація ресурсів та робочої сили. Мільйони українців були вивезені на примусові роботи до Німеччини, остарбайтери. Їх чекала важка праця, голод та приниження. Нацисти проводили політику геноциду. Єврейське населення знищували в концтаборах. Українська інтелігенція, священики, вчителі ставали жертвами репресій. Життя перетворилося на щоденну боротьбу за виживання. Вогонь опору УПА та УНБА у боротьбі за свободу. В умовах подвійної окупації українці не склали руки. Формувалися рухи опору, які боролися як проти нацистів, так і проти радянської влади. Одним з найпотужніших став національно-визвольний рух, очолюваний Організацією українських націоналістів під проводом Степана Бандери. У тисяча дев'ятсот сорок другому році була створена Українська повстанська армія УПА, яка розгорнула збройну боротьбу. УПА воювала на два фронти. Повстанці атакували німецькі гарнізони, звільняли полонених, проводили диверсії. Одночасно вони чинили опір радянським партизанам та військам ен ка ве ес, які намагалися відновити контроль над Західною Україною. Боротьба УПА була свідченням нескореності українського народу. Трагедія Криму, депортація та біль народів. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалася одна з найтрагічніших сторінок в історії Криму. Радянська влада звинуватила кримських татар у колабораціонізмі і розпочала їх примусову депортацію.
Майже двісті тисяч кримських татар були насильно виселені зі своєї батьківщини. Їх вантажили в товарні вагони та відправляли вглиб Ес Ер Ес Ер до Середньої Азії, на Урал, до Сибіру. Депортація супроводжувалася жорстокістю та насильством. Люди гинули від голоду, хвороб, виснаження. Кримські татари втратили свою батьківщину, культуру, ідентичність. Ця трагедія стала символом тоталітарного свавілля та геноциду.